Ні, досвідчені, коли є час вивчати спорт.
А-а. Ну подивимось.
Хлопці розпочинають. Придивляються з дальньої дистанції.
Роздьоргують.
Такі короткі акцентовані удари.
Потужно б'ються хлопці.
Мені подобається, як, який Максим зібраний.
Не влучає хайкіком Шевченка. І одразу ж відповідь Максима Дроботенка. Внутрішній low.
Потрішки розбиває його.
Хайкік по руках від Дроботенка. Ну, свідомо, я думаю, щоб і дистанцію відчути, і так суперника посмикати. У Дроботенка зазвичай все добре з функціоналкою. Вміє він розподіляти сили на весь бій, на всі три раунди.
Мені цей прийом постійно чогось подобається, коли ловлять ногою і, да, і б'ють всередину іншої ноги.
Прихватів так. Так тебе тримають і тільки, тільки б'ють.
І подивимося, що зараз в клінчі хлопці покажуть. Поки що нічого.
Якийсь сумбур був.
Легенько накинул.
Ну, зазвичай перший, другий клінч вони показують, наскільки фахово боєць працює ліктями, коліньми на ближній дистанції. І це багато що вирішує от в форматі таких от поєдинків. Бекфіст.
Ну, клінч взагалі така складна штука в тайський клінч, да, так.
Тайський клінч – це окрема історія, так. Пішов в атаку Шевченко.
Стоп! Відпускаємо захват.
Лоу-кіком завершує атаку і відповідь Дроботенка. Акцентовано, агресивно.
І гостро дуже так. Ось і робота в клінчі.
Так, бачимо, коліна вилітає сама.
Перший раунд вже закінчився.
Я думаю, клітку це багато чого коштує.
Щойно нам показали Артема Веклича, також переможця багатьох турнірів з різних видів єдиноборств.
Активніше другий раунд розпочався. Набагато.
Low.
Ой.
Хай-кік. І от клінч.
Мені дуже подобається, як Дроботенко Макс працює в клінчі.
Дроботенко так, знає, що робить.
Ой, який лікоть був вперед.
Лікоть був.
Стоп, стоп!
Страшний прям.
Не ломайте спину. Fight!
Зібрано, холоднокровно, все бачить.
Летить, летить вперед Шевченко.
Подивись, як він це працює, як він в'яже і одразу коліно вилітає в клінчі. Одразу.
Нагадуємо, що Дроботенко срібний чемпіон світу по версії К один.
Серед е- аматорів чи ні?
Багаторазовий чемпіон з тайського боксу.
Ну, це його стихія. Бачиш, знову двійка, клінч і знову коліно.
До автоматизму доведено це, так.
Одразу, одразу, одразу. Так, це, це точно до автоматизму. Гарна робота. Приємно дивитися. От тут, бач, просто протягнув назад це.
Ох, який бекфіст.
Це аут.
Мені здається, це нокаут. Не знаю, чи варто підводитися взагалі після такого пропущеного удару. Все.
Так.
Вітаємо Дроботенка.
Заслужено.
Ну, готував він, мені здається, цю атаку. Подивився він, як розкривається опонент.
Але не бив, не бив він цей, цей бекфіст так постійно. Постійно був там клінч, коліно, а тут такий...
Ну, мають бути сюрпризи в боях, правильно? Завдяки сюрпризам часто і, перем... і перемогу отримують бійці.
Молодець, Максим. Вітаємо з перемогою його та його тренерів.
Миргородську, так, школу.
Да, Миргородська школа, Таюка один.
Ну, тут е, ніби все нормально. Вже потрошечку від власне, власне, я хотів сказати, що трошечки на іншому щаблі знаходиться розвитку.
Плюс вік інший. Вітаємо Максима.
Все, вітаємо.
Гарна яскрава перемога.
Оплески. Підтримка.